Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. З десятого по шістнадцяте листопада наш Центр розвитку дитини «Лазурний» також прийняв участь у цьому тижні. Гасло дві тисячі двадцять п'ятого року «Вулиця для життя». Акценти: зробимо велосипедний рух безпечним. Зробимо ходьбу безпечною.
Цього тижня у групах раннього віку пройшов тиждень безпеки дорожнього руху. Разом з вихователем діти вирушили у цікаву подорож до країни дорожньої безпеки. Малюки дізналися, чому на дорогах так важливо бути уважними. Познайомились зі своїм новим другом світлофорчиком та вивчили значення його чарівних кольорів. Червоне – зупинись, жовте – приготуйся, зелене – йди сміливо. Діти грали у творчі ігри, робили аплікацію. Тиждень був веселим, яскравим і пізнавальним. Малята не лише гарно розважалися, а й зрозуміли, дотримання правил дорожнього руху дуже важливо.
Тиждень безпеки на дорозі. Діти групи «Ягідка» вивчили на заняттях вісім правил дорожнього руху. Вчилися бути уважними та спостережливими на дорозі. Виховували звичку дотримуватись правил безпечного руху. Перше правило – звертати увагу на сигнал світлофора. Переходити дорогу можна тільки, коли він світиться зеленим. У жодному разі не можна переходити дорогу, коли горить червоний колір. Друге правило – зупинись, подивись і переходь дорогу. Звертай увагу на дорожні знаки. Третє правило – подивись уважно, чи не наближається автомобіль. Четверте правило – гуляй по тротуарах. Навчаємось ходити тільки по тротуарах та залишатися в безпеці. П'яте правило – переходь дорогу тільки по пішохідному переходу. Шосте правило – коли їдеш в машині, користуйся дитячим автокріслом. Сьоме правило – дотримуйся правил безпеки, коли катаєшся на роликах або велосипеді. Користуйся шоломом та захисним спорядженням. Катайся в парку, де немає дорожнього руху. Восьме правило – будь завжди видимим. Одягай яскравий жилет, використовуй світло, відбивні стрічки, не поспішай на дорозі. Тиждень безпеки – це цікаві ігри, руханки, практичні вправи, заняття, бесіди. Ми знаємо правила і чемні пішоходи. Основний напрямок нашої групи – будь видимим. Сяй, і тебе помітять.
Наші діти вже не маленькі, тому знання про дорогу для нас надзвичайно важливі. Ми вчилися розпізнавати сигнали світлофора, нашого помічника на дорозі. За допомогою творчих ігор перетворилися на водіїв.
Познайомилися з різними дорожніми знаками. Діти знають, що знаки – це азбука вулиць. А ще навчили вовка та поросят правилам дорожнього руху.
Правила дорожні будемо знати і на дорозі лихо уникати.
У молодшій групі «Зіронька» пройшов цікавий та пізнавальний тиждень, присвячений правилам дорожнього руху. Малята знайомилися з правилами для пішоходів, дізнавалися, як безпечно переходити дорогу, що означають світлофорні сигнали та дорожні знаки. Через ігри, вправи та цікаві творчі завдання діти засвоїли важливі правила безпеки, які допоможуть їм бути уважними учасниками дорожнього руху.
Протягом тижня вихованці групи «Квіточка» активно вивчали правила дорожнього руху, оскільки це є ключовим елементом безпеки на дорозі. З цією метою за допомогою інтерактивних ігор діти знайомилися з дорожніми знаками та вивчали мову світлофора. Нашим головним помічником у цьому був кращий друг усіх пішоходів – світлофор. Для забезпечення емоційного залучення та кращого засвоєння сигналів була проведена рухова активність вперед-назад. Це дозволило дітям на практиці закріпити навички уважності та необхідність дотримуватися правил, що є запорукою їхньої безпеки.
Діти груп «Калинка» та «Перлинка» вирушили у цікаву подорож до країни безпечного руху. Діти дізналися, як поводитись на вулиці, щоб завжди бути в безпеці. Разом з логопедом підбирали та промовляли чистомовки, розвивали дрібну моторику рук. Також малята розглядали ілюстрації, грали у настільні ігри, дізналися, що у місті є пішоходи, водії та пасажири, і кожен має свої правила. Під час сюжетно-рольової гри всі разом вчилися зупинятися, чекати сигналу, уважно дивитися по боках, переходити через пішохідний перехід. Під час ліплення діти створили свого улюбленого героя світлофора Моргайлика. Кожен світлофор вийшов яскравим і неповторним. У творчій роботі «Безпечна дорога» малята створили справжню вулицю, наклеювали машинки, пішохідів, будинки, дерева із різних матеріалів.
Так діти вчилися розрізняти частини дороги та повторювали правила переходу.
В кінці тижня старші групи провели цікавий квест. Закріпили знання правил дорожнього руху. Дітям було цікаво працювати з мапою. Вони приміряли справжні жилети для безпеки пішоходів в негоду і в темний час доби. По закінченню квесту всіх чекала нагорода. І надалі наш центр розвитку дитини «Лазурний» планує продовжувати роботу по ознайомленню дітей з правилами дорожнього руху.